Сьогодні в Україні діють сотні тисяч сільськогосподарських підприємств. Тільки на Жашківщині таких налічується близько 40, а ще майже шість десятків фермерських господарств. Хазяйнують орендарі на землях народу. А побічний, так би мовити, ефект такого господарювання – взаємини із власниками земельних паїв. Зрозуміло, чим спокійніше на цьому фронті, тим краще для сільгоспвиробника. Підняти хвилю невдоволення тих, хто здає землю в оренду, можуть різні фактори: від бажання конкурента отримати землі одного із господарств до прагнення пайовиків відокремитися і вести власний бізнес. Часто причиною конфліктів є розмір орендної плати за земельний пай, яка для багатьох власників земельних наділів може і не суттєва, та все-таки частина сімейного бюджету або ж і можливість утримувати домашнє господарство. Саме через це у найбільш гарячий для агровиробництва посівний період неспокійно у фермерському господарстві «Степ». 5 квітня власники земельних наділів, що в мікрорайоні Городище міста Жашків, та директор підприємства Олександр Сторожук зустрілися, щоб обговорити умови подальшої оренди. Під час зустрічі з'ясовувалося чимало спірних моментів. Приміром, кожна із сторін заявила про свою ініціативу в організації цього обговорення. Директор господарства стверджував, що давно планував розглянути із орендодавцями можливість укласти нові договори, оскільки планує сплачувати власникам паїв не 4,5, а 5% орендної плати. А пайовики, невдоволені платою за користування землею, наполягали, що це вони ініціювали зустріч, бо, мовляв, у фермерському господарстві «Степ» на сьогодні найнижча орендна плата в районі, що, власне, їх і не влаштовує.
Коли інші господарства в грошовому виразі нічого не платили, я давав 300 гривень. Це тобто 150 кілограм, в переводі 150 кілограм зерна. Хто не хотів брати 300 гривень, получав 150 кілограм зерна. Пенсіонерам я давав 100 кілограм кукурузи. Виходячи з цього, получалося 600 кілограм зерна на 1 гектар. Видаю зерно, не вибираючи. Не вибираючи, видаю зерно. Значить, цей рік повністю вся пшениця була другого класу. Враховуючи те, з предложення пайовщиків тонну 500 кілограм на один пай, це середній по району, середньо виходить 750 кілограм. По району 614 кілограм. Скидвин. Договор був укладений на 12 років. Значить, маяк, ну вже не маяк, а шанс. 1500 кілограм зерна.
Значить, землі так, як і в нас. Що давали на гектар? 50 кг цукру, 5 літрів олії, а в нас давали 10. І 10 кг крупи, пшеничний, ячмінний. Гроші не давали. Село Тетерівка, КСП «Дружба». 2,22 там на гектар. В середньому по району, це статистика взята із сільхозуправління, 580 кг на гектар і 9 десятих по району. Сват Росток 4,64, 4 гектара 64 сотих. 1500 кг зерна, 50 кг цукру, 10 олії, 900 гривень. Село Королівка, 2,4 гектари. На гектар 625 кг, тона 500 зерна, 50 кг цукру, 5 літрів олії. Ні гроші немає, нічого немає.
Там показники не сходяться, тому що
Да. Тону зерна, да.
Смішно на 2 гектари.
Да.
На адресу Олександра Сторожука сипалося чимало нарікань. Мовляв, рахунок орендної плати видає зерно та крупи низької якості, та й взагалі поводиться із пайовиками, м'яко кажучи, некоректно і нетактовно.
Я отримала крупи за Сашка. І з гускою були крупи, і гречка, і ячмінь. 300 рублів за що? І я не получала. Валя, ну 300 рублів давали.
Значить, давайте прийдете в контору, тоді ви.
Крупи були з гускою, я не отримала. Тепер ще за якісне зерно я хочу сказати. Зерно. Пшеницю получаємо ми. Хто возив до млина пшеницю цього року, її не приймали. А в кого прийняли, то кажуть, хліба з неї спекти не можна, тому що я ще не возила, я ще повезу. А ячмінь який? А ячмінь змолов Сашко три мішки, із трьох мішків 5 відер круп, а то пелюстки. І його ніхто не хоче їсти. Я ходила, щоб додали зерно. І люди соглашалися, попідписувалися, щоб нам додали хоч по 700 кілограм, щоб додали, щоб ми не ходили. Коли поприходили по 300 рублів, ви що? Ви попідписували, об'яснительні понаписували, попідсували людям, люди порозписувались і боялися далі йти. Все. Далі було боячись, бо ніхто не хотів ходити і ніхто не хотів приходити, бо була угроза, визивали. До мене додому приїжджали? Приїжджали. У мене Сашко хворий, він ходити не може, тому що в нього обморок, він падає. Ви до мене аж додому приїхали і питали Сашка, що тебе не встроює? Що він вам сказав? Не встраює і не горати, і соломи немає. Ми солому беремо у других районах, зовсім по других районах. Я в Сніжках беру солому, я в Тетерівці беру солому. Але у нас не можна соломи взяти.
Вона сказала, що ви угрожали. Вона правду сказала. А ну скажіть, тут людей багато, чи правда?
Неправда.
Прошлий рік, десь приблизно у цю пору, я до вас приходила і просила вмісто отих 300 гривнів, що ви давали на крупи, виписати мені зерно. Ну, от не вклалися ми зерном. Ви зі мною отаким тоном, як зараз розмовляли, чи
А з яким?
зовсім такий, ви мені тим списком попід ніс носили і що, ходите, кланяєтесь, а я вам що сказала? Я не прийшла до вас кланятись, я прийшла спитати, якщо ви можете піти мені те, що я вас прошу, будь ласка, не можете, значить,
І що я сказав?
сказали, що я підписувала, там дійсно була підписана, тільки підпис мого чоловіка був, на яке він має таке саме право, як і я.
Та я не за підпис. Ну ясно.
Потім ще не цього.
Так.
Значить, ви грубив, потім я розвернулася, розсердилася, пішла до дверей, ви мене з дверей, правда, аж внизу розвернув і виписав, звісно, те зерно. Я не буду брехати те, що неправда. Ну, яким тоном ви зі мною розмовляли?
Пшеницю другий клас даєте, да? Ви сказали, другий клас пшениця. Ячмінь куди? Кому він нужен, ячмінь такий? Кому він нужен, який ячмінь? Де по району дають зими ячмінь людям? На що ви робите? Ну що? Ну що ви кажете, що махаєте там?
Скрізь дають.
Що? Скрізь дають? А ну покажіть, де, хоч в одному районі дають.
Всі дають.
Де? А, це такого, це ви що ви даєте, ви Мішика дає. Самі розумніше виходить, дають, бо він нікому не потрібен. Я посіяв той год кукурудзу, я сказав, позвонив до вас і попросив. Поміняйте мені на пшеницю, на кукурудзу, на цю, на ячмінь. Ви що мені сказали? Я не міняю, бо міняю, без штанів ходить.
Обурені поведінкою та ставленням орендаря до власників паїв, учасники зустрічі не стримували емоцій.
Сашко, моя мати померла, ти кукурузи не дав.
Що?
Їй ще ноги не засевка, ти кукурузи не дав.
Як я не дав?
Отак ти не дав.
Втім, не всі цього дня прийшли звинувачувати власника підприємства. Позиції присутніх у залі часом полярно різнилися.
Придумати багато що можна, що у вас було. Якщо у вас були куски, значить треба було прийти до Олександра Миколайовича, я так понімаю, і сказати, що ось подивіться, так і так. Це можна було або поміняти, або щось по-другому зробити.
Так тихо.
Так само насчет зерна. Зерно, звісно, може хто молов на муку, але своє зерно, те, що я, не маючи хазяйства, продала, то в мене, наприклад, ті, що купили зерно, то обід теж не було на зерно.
Тихо.
І якщо які є претензії, я так рахую, що їх не треба через год висказувати, а прийти і зразу рішити на місці. Я думаю, це б рішалося. Хто не хоче, не заключайте, це ж ніхто силою не заставляє вас.
Претензії пред'являють, які навіть ні дня в колгоспі не робили. Ніде нічого не...
Більшу претензію пред'являють.
Іменно до вас.
Та й що та й думаю?
А нічого.
А мене Сашко що, в колгоспі не робив?
Сашко робив, то ви пождіть.
А він не може йти. А він не може йти.
Во всякому случае, я согласен, що він не може йти.
Ну та й усе.
Якщо ми скиртували в своє время, на день ви по 5 разів теж прибігали, погоду строїли.
Та й що? Ти він з тобою робив, ти Я знаю тебе.
А того. Він зі мною робив, да, правильно, не він тільки робив, багато людей робили.
Ви колгосп розділили? Розділили.
А ви тепер хочете розділити, ще відділити, ще там що?
Ми хочемо ділити.
Все, вирішайте.
Коля, ніхто тут не хоче ділитися, просто люди добиваються за своє. Люди добиваються за своє. Ніхто не каже, що Олександрович дав нам сверх норми. Да? Ми просимо, щоб він дав нам так, як люди дають.
Щоб якось вгамувати пристрасті, Олександр Сторожук наводив приклади позитивних результатів свого господарювання. З-поміж іншого, апелював і актуальним для нього сьогодні питанням – виділенням землі атовцям.
Ви помните, 3 годи поля стояли в бур'яні? 3 годи. Прийшли до мене, просили, що візьми. Я їх узяв і ті поля обробив. Як я їх обробляв? Ви бачили, що там 3 годи пасіку вивозили. Збирали мед на тих полях, а не урожай. Я вивів бур'яни. Були землі запасу. Ви бачили землі запасу, в якому стані були. Коло перше поле, друге поле, в якому вони стані були. Ви хоч зразу зараз скажіть, поле де, коли воно не виорано чи в бур'яні стоїть. Такого немає в мене. Значить, у мене так, дивіться, ферми. Скажіть мені, скільки в районі ферм є? Скільки хозяйств держить ферми? Скільки хозяйств держить корови? Три хозяйства держать корови. Два хозяйства держать свині. Все, дивіться, хоч одну я ферму розвалив, ні одної я ферми не розвалив. Семиквартирного будинка кінчаю строїти. Для кого я строю? Для робочих строю. Не для вас, але для робочих, які працюють на вашій землі. На вашій землі ваша земля сама не буде оброблятися. Далі. Подивіться в других хозяйствах. Строять десь. Ви помните, тут столова була? Помните, що тут було? Неприємно це? Для вас, для мене це приємно. Приємно мені, що я зробив контору. Приємно, я гроші не ховаю, я гроші вкладаю в хозяйство. Я з собою на той світ їх не заберу. І не заберу це, що я настроїв. Я строю для людей. Дивіться, тут ззаді оцих гаражів були які бур'яни. Помните, які бур'яни були? А подивіться, садок посадив, і це повністю буде садок, саджу садок. В прошлому році я 2 гектари робив, ви всі бачили телебачення, я зробив для атовців.
Притика підставляє під цих атовців своїх людей. Матір, сестру, жінку і сватів братів. І надають їм землю. Тільки треба було заплатити 2400 за доларів за гектар, за пай. І надали їм землю. Я добився, що відкрили кримінальну справу. Можна орендну в грошовому виразі, можна і у цьому, у продукціями, хто як бажає.
Ні, грошових не треба, треба пшениці і кукурудзи.
Значить, договор буде заключений так, як заключили другі сільхозвиробники. На 6 років і на 12 років. На 6 років буде тона 400 зерна, 50 кілограм цукру і 5 літрів олії. І 300 гривнів на оренду, щоб ви знали. На 12 років у цьому ж виразі тона 600 зерна, 100 кілограм цукру, 10 літрів олії і 1000 гривнів на оренду.
Щоб у майбутньому не виникало подібних конфліктів, Олександр Сторожук запропонував обрати раду орендодавців, яка й контролюватиме якість зерна та продуктів, що видаються в рахунок орендної плати, і буде своєрідною ланкою між орендарем та власниками земельних паїв.
Буде рада орендодавців. Рада орендодавців буде приходити на тік, дивитися на зерно і робити акт, і ви будете те зерно получати. Щоб не було, що зерно погане. І тоді будете ви спитати із ради, чого погане зерно. Также сахар, также та олія. Значить, рада орендодавців 66 чоловік. Я хочу, щоб туди війшли, які люди працювали, які не працювали, молоді, старі. Хто за цих людей, щоб увійшли в раду орендодавців, прошу голосувати. Так, давайте. Всі все одно не будуть. Ні. Хто проти?
Кризова ситуація в країні, безробіття і високі ціни змушують українців берегти кожну копійку. Тому чимало присутніх на зустрічі вирішили, що краща синиця в руці, і охоче погодилися на нову запропоновану сільгоспвиробником ставку орендної плати.
Які ваші наміри? Будете перезаключати договір чи ні? Чи підете до іншого землекористувача?
Та ні, будемо. Будемо заключати договір.
Вас все влаштовує?
Ну, поки все.
А куди я бігати? Що я бігати? Та що я бігати? Да я чоловік нормально, то що я бігати? Ну, може, звісно, кожна людина хоче більше, щоб було. Ну, якщо то він говорить те, що скільки він втратив все, то воно і те стоїть. Ну що, я його сам обробляти не буду. Бо тому що треба і трактора, і горати, і культивірувати, і насіння купити, і зібрати, комбайна треба. Ну, все треба. І все гроші. А так чоловік собі пользується, він має собі пользу якусь там, хай має.
Будемо перезаключати.
Не підете до іншого землекористувача?
Ні, не підемо. Не знаю, я сама з двома дітками лишилася без чоловіка. Не маю наміру десь іти далі. <laughs> Буду.
Вас все влаштовує?
Да.
Будете перезаключати з ним договір чи ні?
Да, на 12 років.
Так сміливо, вас все влаштовує?
Звісно, влаштовує. В нього не менші показники, як у районі. Не менші. Якщо він давав 600, а по району 600 з чим-то, і в нього 600. Те саме. Просто кого не устраює, нехай виходять.
Частина пайовиків схиляється до думки віддати свої землі в оренду іншому сільгоспвиробникові.
Що, ще ми утримуємося, як же ж? А що він конкретно сказав? Я ж вийшла.
Утримується, тому що офіційно потрібно сьогодні відродити спілку орендодавців, що дають, призначити, провести збори офіційно, бо це не офіційно все, ніхто не було зборів, ніхто не знає.
Да, це неофіційно. Це
Усіх уписати, орендодавців список цілий скласти, там їх 200, 300 з лишнім.
286.
Да. Чоловік, обрати голову спілки орендодавців, секретаря і членів ради, які будуть оце все координувати, співпрацювати, що з тієї сторони, що з цієї сторони, от, і чітко повинні координувати дії.
Конкурентів позвати, я так думаю.
Конкуренція має бути.
Да.
З завтрашнього дня складаємо повністю список пайщиків, то і тоді хто буде за і хто проти.
Хто не підписаний, хто не захоче підписувати договора, то до 2017 року він видає по тому самому не договорі, а додатку по угоді.
Так.
Там угода.
Угода.
Понимаєте як?
Там не
Оце так виходить, що він по угоді.
Не згідні.
Звісно, ні.
То ви перезаключати договір не будете із?
Давайте.
Не будемо, не думаємо. Це не думаємо. Будемо шукати другого хазяїна, і все на цьому буде.
У вас є вже якась альтернатива?
Є. Альтернатива є.
Поки місь не оприлюднюємо, але що.
Як би учасники зустрічі не шукали компроміс, досягти порозуміння остаточно їм не вдалося. Принаймні, члени ініціативної групи пайовиків обіцяли не здаватися, і якщо фермер не підвищить суттєву орендну плату, не укладуть повторно із ним договір.